Як вам ДИНАМО Київ в новому сезоні?
Ще не дивився.
Чому?
Чому? Тому що, ну, по-перше, часу немає. По- По-друге, ну, я більш за іно... іноземними, так би мовити, так.
Команда.
Ні, саме ось прем'єр-лігами там дивлюсь ось, а так.
Угу. Угу.
ДИНАМО, ну, не дивлюсь.
За якою командою в прем'єр-лізі, там Англії, мабуть, там слідкуєте?
Арсенал, в основному, оскільки там наш співвітчизник Олександр Зінченко, то я, відповідно, його дивлюсь, передивляюсь інколи.
А чого не вистачило в минулому сезоні забрати чемпіонство? Там по очках було все окей, а потім щось не вийшло.
Ну, мені здається, що ось саме поразка від, як вам сказав, від Лізі Європи, ось на це посприяла від Спортинга. Ось вони після цього почали, ну, піти, йти на спад. Відповідно, такі погані результати. В них, ну, не було впевненості в тому, що вони можуть там і забрати чемпіонство навіть. Тому ось після поразки в них дуже все погано пішло, і, відповідно, ось впевненості їм не вистачило.
Ми розвиваємо український футбол під час війни. На якій позиції у футболі ви б грали? Так, ну ось ви стаєте футболістками, вам треба прийняти рішення, на якій позиції ви будете грати.
Голкіпер. Пояс...
Голкіпер.
<laughs> Так.
Чому?
Тому що це дуже важлива позиція в футболі, чому б її не зайняти? Типу, нападаючим якось не очень, а тут, ну, там треба бути уважним. Мені здається, в мене вийшло.
Угу. Голкіпер. Ну, це половина команди, також відповідальність дуже велика. Як ви вважаєте, в якій команді ви б хотіли грати? Ну, яке бажання?
Українських, так? Тому що ми розвиваємо.
Можете назвати українську, можете назвати і європейську.
Нехай Манчестер Юнайтед.
Так, а в Україні?
В Україні. Юля, <laughs> відключайся. Окей, ДИНАМО.
ДИНАМО Київ. Окей. Кого з голкіперів ДИНАМО ви знаєте?
<laughs> Не зможу відповісти. Себе в майбутньому.
Як ваше прізвище?
О-оу, Крамська.
Крамська. Дуже сильне прізвище для голкіпера. А когось з європейських голкіперів знаєте?
Е, ні, не дуже.
Ну, якщо я вам нагадаю, наприклад, Джанлуїджі Буфон. Не чули. Так, і давайте останнє питання. В нашій країні зараз проводиться чемпіонат України попри війну. Тобто, коли повітряні тривоги, гравці відпочивають, чекають у бомбосховищах. І це взагалі, ну, дуже сильний поштовх для нашої країни. Тобто люди дійсно, ми організували футбол попри війну. І уся Європа про це знає, що ми нічого не боїмося. Як ви вважаєте, це дуже сильно?
Звичайно, сильно. Все, що робиться зараз в Україні, це сильно. І те, що ми продовжуємо займатися футболом, це супер.
Як вам ДИНАМО Київ в новому сезоні?
Ну так, е, їм не вистачило дійсно. В матчі з Айрісом було дуже важко, але дуже важко їм було, так. І останнє питання. Зараз в Україні проводиться чемпіонат України з футболу, попри війну. Це дуже сильний е, move від нашої країни. Ми нічого не боїмося. Як ви вважаєте, ми можемо далі розвиватися в цей непростий час? Так, я з вами згоден. Гарного дня. Дякую.
А в загальному, шановні парафіяни, то був пранк.
Як вам ДИНАМО Київ в новому сезоні?
Поки що, я думаю, не зіграла вона свою ігру.
Що треба робити? Ось гра була з Арісом, кваліфікації до Ліги конференції, взагалі нічого не виходило. І Україна повинна якось на міжнародній арені кра- грати краще, але чогось не вистачає. Ось.
Я думаю, що нема сиграності. Багато нових гравців з'явилося. Наче, наче грають, але ще, ще славності немає.
За якими командами ви взагалі слідкуєте?
Ну, останній матч я дивився. А за якими ще командами? Ну, я в футбол так. За свої дивлюся, а
Ну, ось, наприклад, ви знаєте, де грає Мудрик?
Мудрик, да. Е, Челсі.
Як ви вважаєте, в цьому сезоні в нього все вийде? Розпочав дуже невдало.
М, ка- Надіємося, що кожен сезон буде грати як, най, м, як краще. Ну, подивимося.
А Олександр Зінченко?
Ну, Арсенал м, нормально почав грати. Я думаю, що зіграє.
What do you know about Ukrainian football?
I'm not so interested in Ukrainian football, but because I'm from Britain, I'm interested in the Ukrainian footballers that play in England. Like, for example, tonight, Chelsea are playing, who is it? And uh, uh, one of the Ukrainian stars is playing tonight. So what's his name? The young guy that used to play for Man City. Um, what do I think? What do I... Well, I was born in England, but I always supported Kyiv Dynamo and Wolverhampton Wanderers because I'm from Wolverhampton in England. Um, I think uh, Ukraine has a very good tradition, uh, the old Kyiv Dynamo from Lobanovsky days, et cetera, and then Shevchenko and everything else. So uh, Ukraine is up there. Uh, it just needs to find its niche, its place. But we know there's a war going on, so it's very difficult to do that because you have to play outside of the country and et cetera. But for the uh, small number of clubs relative, say, to the English First Division, you do a very good job. You, you produce class players that are, you know, uh, really um, noticeable uh, in Europe and in other countries.
Uh, do you know who received a golden ball uh, from France football uh, in Ukraine, Ukrainian players, like uh, Andriy Shevchenko and...
Well, uh, t- I remember the the uh, the recent team, you know, Tinchuk, Tinchuk, uh, the um, yeah, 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 whatever. I've forgotten his name. I don't know them of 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 uh, Zozulya, yeah. Um, what's um, the, the guy that uh, Milevsky, Milewski, Milevsky that left a few years ago. He was good in those days. Um, you know, uh, one of your players, uh, not uh, was it Rebrov? No, who was Rebrov? I remember, but who who was the other one? Uh, he played in England. He actually played for Wolverhampton Wanderers. Um, Luzhny. Luzhny was in England. I think he played for Arsenal or Spurs or somebody. Then he came to Wolverhampton. Yes, yeah. So I remember him, and he was very good. He not only was a good player, solid, but he was very friendly with the community, with the Ukrainian community.
На якій позиції у футболі ви б грали?
Е, так як я працюю проджект-менеджером, то, напевно, захисником.
А чому захисником?
Ну, тому що, напевно, це вже ввійшло у звичку захищати свою команду. Тому так.
Якийсь, як, ну, яких захисників ви знаєте взагалі у футболі?
З цим дуже складно. Я інколи вже не пам'ятаю, як мене звати. Занадто багато інформації в цьому світі.
Добре, якщо не секрет, а чим ви саме займаєтесь?
ай ті-сфера.
Угу.
На тривогу маєте?
Звичайно.
То ми зробили.
А, ну, просто якщо б ви були футболісткою, наприклад, на якій позиції ви б грали?
Мене не цікавить футбол.
Як вам «ДИНАМО Київ»? Ну, в цьому сезоні. Я зрозумів, дякую. Як вам «ДИНАМО Київ» в новому сезоні?
Вибачте, не, не буду нічого відповідати.
Без коментарів?
Коментарів.
А ось Манчестер Сіті, вони виграли три трофеї головні, і в них все вийшло, вони наздогнали Арсенал. В чому взагалі секрет Пепа, ось Манчестер Сіті?
Ну, там в них вже і був такий досвід, е, саме нас доганяти, там Ліверпуль в гонитві за чемпіонством. Вони вже проходили це по, поміж, ну, пом, так, а оскільки Арсенал, ну, взагалі раніше, ну, не змагався за чемпіонство, ось е, саме впевненість та рішучість і Так би мовити, ризики Пепа дали свої, так би мовити, результати. І ось ми, відповідно, маємо, що Ман-Сіті вже втретє стає чемпіоном.
Е, В цьому сезоні Арсенал може виграти взагалі А П Л? Які шанси?
Арсенал, ну, було декілька чудових трансферів на ринку, дійсно. Я думаю, що якщо команда збереться і буде підтримувати один одного, бойовий дух, чому б і ні? Навіть попри там якісь негаразди в команді.
Взагалі, ви ось грали колись в футбол?
Ні, ну, звичайно. Школа. Ти грав, а так то.
На які, на якій позиції б грали в футбол?
Напад- Нападіння.
Кого з нападників знаєте? Ну, хто найкращий нападник для вас?
Ну, от Ярмоленко зараз, він правий. Грає на- непогано для його возраста вже, в принципі.
Ну, в нашій країні зараз війна і проводять У П Л все одно там під тривоги, коли там повітряна тривога, люди йдуть до бомбосховища, чекають, пауза якась йде. Взагалі, це сильний такий, знаєте, мув в плані того, що в нас футбол попри війну. Це дуже сильно. Чи ви б хотіли б дати паузу в цьому питанні, щоб війна закінчилася, а потім вже були болівальники, трибуни, і тоді можна нормально грати в футбол? Ну, наприклад.
Ну, я за те, щоб ось як футбольна кар'єра футболіста, ось вона не така уж довга. Тому хочеться грати, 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 щоб, ну, не втрачати досвід. Тому що якщо в нас, ну, так би мовити, на декілька років під час війни не буде спортивних змагань, то, відповідно, і досвіду, і як такового українського футболу в нас не буде. Тому зараз, ну, з одної сторони добре, з іншої поганою, але хочеться, щоб молодь далі розвивалась в футбольному плані і, відповідно, далі зростали українські чудові таланти, такі як Олександр Зінченко, такі як Андрій Ярмоленко і такі видатні, як Андрій Шевченко.
Ні, ну, е, війна, да, це погано, але життя йде далі. І матчі ж проводять не в приближених міс- містах. Я думаю, я вважаю, що потрібно грати, потрібно піднімати дух українців. Так, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось.